Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні у нас з вами абустройство. Сьогодні я буду обустраювати дом для себя, для моєї ос. І це буде дом, типу як новорічна тематика. Переобустраюю дом тому що скоро Новий рік і щось хочеться новорічного додати. Але я не хотіла міняти домик, в тому що ос моя жила, мене повністю він устроював, але я хотіла обустроїти щось новорічне, але й не дуже це в мене вийшло, тому що я думаю, ви увидите в кінці результат і побачите, що в мене вийшло. Пізніше я додала ялинку, я не зазняла там той, коли я ялинку додавала. Але результат абустройства ви зможете увидіти вже на моєму каналі разом з віщами різними і так далі. На моєму телеграм-каналі можете переходити, там є вже повний результат абустройства. Вибачаю за голос, тому що я трошки захворіла. І почнемо про абустройство. Сьогодні ми будемо обустраювати з вами домик. Це квартира. В квартирі на другому поверсі. В цій квартирі три кімнати і балкон. Перша кімната — це як йде вхід разом з спальня, гостина, можна сказати. Гардеробну я там розмістила, шкаф, все-все розмістила в одній кімнаті. Друга комната — це ванна і третя кухня. Кухня мені дуже важко вдалася обустроювати. Я її обустроювала одну кухню десь, ну, півгодини, може, годинку. Тому на це абустройство я потратила 3 години, це дуже много часу, тому що я все домики обустраюю за годину, там півтора, ну а зараз 3 години. Разом з одягом, тим, що я розкладала різні декори і так далі, 3 години я потратила.
І далі у нас йде балкон. Балконом я не заморочувалась, просто поставила якийсь диванчик, столик, ще щось там поклала. І все. І воно у мене буде в такому розовому стилі. Стиль, типа як принцеси. Мені подобає от такі розовий, мій любимий колір розовий. Я обожаю все таки, типа, по-багато, не знаю, <laughs> як сказати. Мені дуже сподобався цей домик, який я построїла, і думаю, що моя ос не скоро переїде. Хіба тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> лише аби не злетіла тока в мене. Або, ну, не знаю, що би сталося, ну, не хочу, щоб моя ос переїжджала, надіюсь, ні, <laughs> вона не приїде. А в тому доміку, що в мене був, моя ос прожила чуть, ну, не знаю, ну, може, місяці 2-3, точно не пам'ятаю. Я не знаю, що сказати про обустройство. У цьому обустройстві я кладу дев'яточку, тому що щось на десятку він не дотягує. Тому от так. Більше я не знаю, що сказати навіть про обустройство. Мені здається, я все сказала. Сказала, що по кімнатам. Ванна мені, в принципі, не важко вдалась. Я її дуже швидко обустроїла, але дуже довго я обустраювала там, де спальня. А перша кімната, коли заходить зразу ту велику, тому що я не знала, що там поставити. Але коли згадала, що в мене є тварини, котик і песик, все пішло як по маслу, бо там треба лежанка, царапка, миски, лоток і так далі. І в мене місця порожні дуже швидко заповнились. Потім ще згадала, що моя ос займається балетом і треба їй там тренажер і так далі. А в самому кінці, вже коли в мене майже не хватало місця в цьому доміку, у мене той я згадала, що я мала построїти це все в новорічному стилі. Тому я додала там ялинку в кінці, але я її не до кінця украсила. Думаю, що десь з часом ще буду додавати різних новорічних іграшок. Ну, подивимося з часом.
І хочу розказати про цей домик. Це типу двоповерхова квартира. Є ще одна квартира, вона з лівої сторони, але там ніхто не жиє. Я думаю, або її взяти як комора для моєї ос, там маленька три кімнати, мені здається. Або поселимо якихось сусідів, <laughs> але в мене пам'яті нема в цьому доміку, щоб обустроїти ту квартиру. Ну, подивимося. Це все буде залежати, як у мене буде йти далі з зйомками відео. Тому що вже давно-давно я обіцяю справитись, що я почну знімати <laughs> відео і випускати, але так не дуже виходить. Це вже <sighs> не знаю який раз, по-моєму, четвертий, коли я захворіла восені, я три рази захворіла, зараз у нас почалася зима, я знову захворіла, тому от такое. І той, а деколи мені лінь знімати, потім щось не дозволяє, або інтернету нема, або світла нема, або так як в мене Київстар, а ми живемо в Україні, в нас зв'язку не було 2 дні, мені здається. Потім на третій день мене інтернету ще не було. І отако все постійно щось мішає, але обіцяю справитись. Може, в цьому місці справлюся. Скоро вже канікули. Да, мені ще лишило цей тиждень довчитись. Саме найважчий тиждень, мені здається. По контролі і так далі. І вже канікули. І я постараюсь знімати відео, <laughs> якщо зможу, якщо мені не буде лінь. Але я думаю знімати. Сьогодні я от знімаю це абустройство. Думаю, що ще зараз я зніму рум-тур по цьому домі. Але зараз уже пів друга година ночі. А я знімаю для вас відео. Я стараюся, але активу немає, переглядів немає, але я все одно не здамся і колись доб'юся свого. І у нас ще залишилось пару минуток, я би хотіла сказати про току, що в мене там я вирішила не скачувати кожен раз нові відео, нову току, так як я граю на взломі. Я не скачую, як там виходить обновлення, я не скачую кожен раз.
Не удаляю і не скачу, я буду там, як сі накопить там вже много обновлень, там 3, думаю, що раз у 3 місяці я буду удаляти току і скачувати, і переобустроювати. Так буде краще, і я думаю, що це і на моїй активності трошки сказиться. Тому відео будуть виходити, тому коли я скачу току, я потім не можу домик обустроювати, не можу обустроїти, не знаю, у мене ніколи руки не доходять, ну так десь <laughs> місяць. Вона просто в мене стоїть. Що про обновлення можу сказати? Це з готелем. Воно мені дуже сподобалось. Але, не знаю, думаю, скоро вийде абустройство готеля. Воно мені дуже сподобалось, це обновлення. Кладу 9 з 10 йому оціночку. Ну, більше нічого сказати <laughs> про нього не можу. Мені важко говорити, тому як вибачаю ще раз за свій голос. <laughs> Надіюсь, скоро він ісправиться. І хто новенький на моєму каналі, хочу сказати, щоб я перейшла на українську мову і стараюсь говорити повністю українською мовою. А в реальній житті я говорю українську мову з народження, і тут постараюсь розмовляти повністю українською мовою, тому коли я включаю відео, запис екрану, у мене просто вискакує російська мова. Це мене вже бісить, але нічого, справляємося. Ну, я навіть ще не знаю, <laughs> що сказати. А зараз я думаю, що мене чекає два відео, які я планую сьогодні зняти. Це цей, який я зараз уже знімаю. І ще хочу зняти рум-тур. Ну, то понятно, тому що новий домик обов'язково рум-тур. І там вже подивимося. Чесно, вже ідеї чуть закінчуються. Є ідеї в мене в блокноті, які я хочу зняти, але ніколи не доходять руки відзняти всі відео. Але я постараюсь. Не обіцяю, але постараюся. Тому що мені саме це не подобається, що я весь час то забуваю зняти, то лінуюсь. Ну, постараюсь, постараюсь, <laughs> обіцяю, постараюсь. І не обіцяю.
Я думаю, що зараз у всіх на кінці першого семестру такі продуктивні дні, коли школа, домашні контрольні, і хто теж знімає відео, наприклад, там, то знають, як важко зараз вдається. Але от за те, що такі продуктивні дні, мені здається, мені більше хочеться якісь відео зняти. Зйомка відео деколи для мене буває як стресово, тому що я відзняла влог, третю часть. Хто бачив там дві часті, як проходить мій день моєї ос, і воно в мене не записалося. Я просто... <laughs> Це для мене було стресово, тому що я вже просто взяла для току і скачала новий, і все. Більше той влог я дознімати не буду, тому що нема часу. Ну, а всім дякую за перегляд. Пока-пока.